Стоматологи, ви впевнені, що ви користуєтесь оригінальним порошком N S K Prophy-Mate? На ринку, на жаль, все більше підробок. Виглядають схоже, але можуть зіпсувати ваш апарат та нашкодити вашому пацієнту. По-перше, чітке маркування етикетки. Вона дуже відрізняється, якщо ви порівняєте дві соди. На оригінальній вона одного майже тону, а на підробці Flash Pearls в такому чорному кругі знаходиться. Це відрізняє її. Також на оригіналі завжди яскрава і рівна етикетка, без розмитостей. Однорідний порошок без домішок. Підробка, змазані написи, тьмяні кольори, порошок невідомої структури. Отже, не дайте себе ошукати. Купуйте лише в офіційних магазинах, таких як тридцять два norma. Сода Н С К – це гарантія якості та безпеки. Бережіть своїх пацієнтів та свою репутацію.